Ми завжди слідкуємо за вашими коментарями. І сьогодні звернемо увагу на коментар, який нам лишили під відео демополя соняшника Сангай. Високий, як бамбук. І це не дивно, адже на таких демополях не шкодують мінеральних добрив. Та ми розуміємо, що не завжди високий гібрид – це практично, адже всі елементи живлення йдуть на стеблову масу. Хочемо з власного досвіду навести приклад, як в нас вийшло виправити даний нюанс. Унаслідок затяжних дощів соняшники почали хворіти септоріозом. Ми застосували фунгіцид «Риф», складове трибуконазол, у результаті чого ми зупинили захворювання. До того ж, риф виступив як ріст регулюючий засіб, тобто працював в сторону укорінення і допоміг при несприятливих умовах запобігти виляганню соняшника. А тепер давайте розглянемо основні характеристики даного гібриду.
Доброго дня! Ви на каналі Сварог Агро. Сьогодні у нас 26 серпня. Ми знаходимося в Дніпропетровській області, Синельниківський район. Знаходимось на полі нашого фермера. Це у нас гібрид Сангай від компанії Нертус. Що хочу сказати, гібрид дуже гарний, невисокий. Кошик дуже гарний на вигляд. Десь у діаметрі 15, можливо, десь 20-17 сантиметрів. У нас недавно пройшли дощі, тому трішечки засореність поля є, але невеличка. По обробітку тут був застосований гербіцид Гранстар. Тому, в принципі, воно чистеньке, трохи амброзії є. По попереднику тут на полі була кукурудза. Посіян він був десь в 15 числах травня. Тому він ще зелененький, ще гарненький стоїть. Гусені майже немає на цьому полі. Дуже гарне. З вами був канал Сварог Агро. Підписуйтесь на наш канал та залишайте коментарі під нашим відео.